Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніка від компанії Mitsumi на 8 датчиків, артикул 2605 в сірому кольорі. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так все запаковано у нас. Тут знаходиться інструкція з підключенням і встановленням, подовжувачі для датчиків, центральний блок управління, фреза розміром 22 мм, дріт живлення, живлення 12 вольт під'єднується, звуковий біпер з перемиканням гучності і також 8 датчиків в сірому кольорі. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо на живлення 12 вольт і послухаємо, як буде спрацьовувати система на перешкоду. Під'єднали на живлення 12 вольт один з датчиків. У нас звукове сповіщення, у нас звук можна вимкнути на біпері і також можна вімкнути. Спрацьовує датчик на відстані, починає спрацьовувати 2 метрів. Максимальна близька відстань 30 см. У нас тут перешкоди дуже близько, тому у нас одразу спрацьовує на максимально близьку дистанцію. Тобто, якщо перешкода далі, у нас звук буде переривчастий. Якщо перешкода дуже близько, буде ось такий монотонний звук. Тобто по звуку можна орієнтуватися, де знаходиться перешкода. При купівлі на комплект парктроніку обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.